Hamster kombat. Що це за хом'як, який просто всюди і в якого грають всі та тикають свій телефон? Це просто прикол чи реальна можливість заробити грошей, тикаючи в екран свого телефону? Звучить як казка або ні? Зрозуміємо сьогодні. Я постараюсь швидко відповісти на найголовніше питання: грати в цю гру чи не грати. На момент запису цього відео на офіційному телеграм-каналі Hamster kombat п'ятдесят три мільйони користувачів. Це дуже великі цифри. По-перше, розберемось, як грати в хом'яка. Переходимо на сайт проект, чи відразу на посилання під цим відео він вас переведе на телеграм-канал. Після чого ви потрапляєте в телеграм-бот, і там ви вже побачите свого хом'яка, якого вам необхідно буде голити. Гоління здійснюється тапанням пальців. Один, два, п'ять пальців. Це вже неможливо, які у вас там здібності. До речі, за вхід у гру дають відразу бонус двадцять п'ять тисяч монет, якщо у вас є Telegram Premium, і п'ять тисяч монет, якщо у вас Telegram Premium немає. На отримані монетки ви можете відразу прокачати підсилювачі. Ну, ікси. Наприклад, зайти в буст та прокачати мультитап, тобто зробити так, щоб за один натиск вам нараховувалось більше монет, а також прокачати свій Energy Limit. Це збільшить запас вашої енергії і зробить так, щоб вона не закінчувалася занадто швидко. Також потрібно вибрати біржу, власником якої стане ваш хом'як. Можете вибрати любу біржу, це абсолютно ні на що не впливає. Після цього можна зайти в розділ Earn та виконати там просту умову за типом підписатись на телеграм-канал проекту та забрати за це вашу нагороду. Тепер переходимо в розділ Mine, це один з найголовніших розділів, тому що, прокачуючи картки в ньому, ви збільшуєте кількість прибутку на годину. Як повідомили розробники, саме цей показник, те, скільки ви монет заробляєте за годину, буде враховуватись при airdropі, а не кількість монет, яку ви натапали в розділі Mine. Тобто, а повірте, вже є люди, які навчились професійно тапати, і є тапалки на AliExpress, які можна заказати, і вони вам допоможуть. Зараз Hamster kombat можна обміняти свої монети на гроші. Це можливо зробити через Telegram-бот. Ви просто вводите свої монети, вводите свою карту, і вам на карту висилають гроші. Але давайте до мінусів цієї забавки. Надважливих. Ну, по-перше, це команда цієї гри повністю не афішована. Це російські розробники. Повторю, це російські розробники. Після того, як ви перейдете у бот Telegram, то ви надасте дані свого пристрою.
І в них навіть буде ваша власна банківська карта. Тому я насамперед сам і не тапав того хом'яка. А чи буде листинг, чи не буде, і отримаєте ви гроші за те, що провели у цій грі шалену кількість часу, невідомо. А от що я бачу по ноткоїну, який я придбав більше місяця назад, що поки що він нікуди не летить, і я навіть трішечки у мінусі. А гра створена саме на ноткоїні. Ноткоін – це телеграм-бот з вбудованою грою, за допомогою якої можна заробляти токени, ну тобто тони, просто торкаючись екрану. Грати чи не грати – це ваша особиста справа. Хай щастить та поскоріше ставайте багатими.